Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У мене таке от питаннячко. Трагедія в Авдіївці. Ні, не плановий відступ. Відступ то плановий, але скільки жертв, скільки поранених, скільки вбитих, скільки скалічених. І це все Авдіївка. Страшне слово, черговий котел. Черговий котел. І Іловайський, Дебальцевський, Бахмутський котел, Авдіївський котел, самих кращих синів і дочок України, самих кращих. Не чиновників, не депутатів, не поліцаїв, не ТЦКшників, їх же в котли не беруть, а беруть самих кращих, самих кращих, от важко говорити, самих кращих беруть синів і дочок України в котли і вбивають. І яка реакція? Суспільства, влади, депутатів, чиновників. Об'явили день траура. Скажіть, будь ласка, от я йду по своєму місту Сокиряни. Ні один прапор не приспущений, ні на одному прапорі чорної стрічки немає. Повинні об'явити день траура в пам'ять про тих, які навіки залишилися на вулицях Авдіївки, яких навіть не забрали. У мене от важко говорити, чому не об'явили день траура? Чому? Чому в Авдіївці загинули кращі? Кращі, кращі з кращих загинули в Авдіївці, не відступили, виконували наказ, присягу до останнього. Чому не об'явили день траура в Україні? Скажіть, будь ласка, чиновники, депутати, уряд, головаті, як казала моя бабуся Маруся. Чому? Можливо, тому що це ж не сини і доньки загинули головатих, так? З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Підписуйтесь на канал. Дякую, до нової зустрічі.